Представники шоу-бізнесу збирали кошти на придбання сучасного антидронового комплексу «Простір». Аукціони з лотами від відомих українців провели на заході «CHARITY 100ЛИЦЯ». Не обійшлося і без подяк тим, хто очолює волонтерський фронт. Тож як відбувався захід, дивіться далі.
Аби підтримати Збройні сили України, представники культури та бізнесу зібралися на міжнародний благодійний захід «CHARITY 100ЛИЦЯ». Головна мета – збір коштів на придбання сучасного антидронового комплексу «Простір».
В наш важкий на сьогодні час дуже важливо об'єднуватись, дуже важливо. Ми не конкуренти. Тільки об'єднавшись, тільки при партнерстві та колаборації ми якнайшвидше можемо достигнути та нашої основної мети – це нашої спільної перемоги. Ми сьогодні об'єднали благодійний фонд, громадські організації, волонтерів, меценатів, представників бізнес-компаній, медіа та культурних діячів задля єдиної цілі нашої перемоги, а саме це антидроновий комплекс «Простір», на який сьогодні ми збираємо гроші.